Привіт! Сьогодні ми з командою в Ірпені в загальноосвітній школі номер один на відкритті фотоелектричної станції в рамках проєкту благодійного фонду Energy Act For Ukraine по встановленню ста сонячних дахів на загальноосвітніх школах в Україні. Компанія Unisolar в даному проєкті виступила технічним партнером.
Сюди прилетіло більше двадцяти прильотів, ні вікон, ні дверей, ні даху, ні спортивної зали. Як нам тяжко, важко не було, але ми відкрили заклад освіти і посадили за парту наших дітей. Сонячна станція нам дає можливість сьогодні не призупиняти освітній процес, а мати можливість до закладу освіти запросити якнайбільше дітей.
Загальна потужність фотоелектричної станції по постійному струму складає двадцять шість і п'ять кіловат, по змінному двадцять. Система складається з мережевого інвертора SunGrow потужністю двадцять кіловат і також двох акумуляторних блоків загальною ємністю сорок кіловат годин. Нами заживлено було критичних споживачів школи за допомогою акумуляторних батарей. Це інтернет, це освітлення, це певні критичні споживачі і просто споживачі на поверхах школи. У випадку відключення електроенергії з допомогою акумуляторних блоків станція може заживити критичних споживачів школи протягом п'яти-шести годин при оптимальному використанні електроенергії.
Ми, як технічний партнер цього проєкту, наша команда Unisolar безпосередньо займалась проєктуванням, встановленням і в подальшому технічною підтримкою з обслуговування фотоелектричної станції. Як ви можете зі свого боку дати зворотній зв'язок мені про нашу команду, яка працювала у вас протягом цього часу?
Спілкуючись з хлопцями, які прийшли і почали на початку нашої зустрічі, нашого знайомства розповідати, що буде, як буде. Ви знаєте, я завжди говорю, що тепер, напевно, з того часу ми будемо дружити з сім'ями.
Навіть коли все буде добре, у вас є своя чиста зелена енергетика.
На даху навчального закладу змонтовано шістдесят чотири монокристалічних фотоелектричних модуля від компанії Jinko. Потужність кожного модуля чотириста ват, а загальна встановлена потужність двадцять шість з половиною кіловат.
З компанією Jinko ми співпрацюємо більше десяти років, тому впевнені в якості та надійності даного обладнання. Школа зможе перекривати до сорока відсотків власного споживання та економити щорічно до тисячі євро.